Усім привіт! Мене звати Тетяна. Сьогодні в нас неділя і я буду сьогодні вам робити огляд розсади, яку я саджала протягом лютого місяця. Ну, ось почнемо з рослиночок у нас петунії. Це ось петунія ось така супербісіма, Тріумф Чорніго. І у нас з 10 насінинок зійшло 7. Дуже непоганий результат. Бачите, деякі рослиночки вже, ну, майже всі вже подавали третій листочок, а ось ця у нас тільки лізе. Так, ось тут у нас насіння петунії ампельної. Насіннячко купляла в тому році в АТБ, в цьому році висіяла. І ось бачите, ось такий гарний результат. Дехто знову ж тільки сходить, ну, а дехто вже має <clears throat> по два справжні листочки. Сьогодні хочу все, зараз зроблю вам огляд, і хочу всі рослиночки, ну, по максимуму пересадити в касети. Так, ось тут у нас гвоздика турецька Пінокіо. Це ось посаджена десь тижня два назад. А ось це, ось бачите, які гарні рослинки. Це в нас посаджено 05.02. І от, ну, вижило тільки, на жаль, 4 рослинки. І притом деякі тільки-тільки починають сходити. І тому була змушена пересіяти і маю ось такий гарний результат. Далі ось деревій червоний. Ну, він після стратифікації, це там серветочка, бачите? Він на серветочці посходив в холодильнику, і я була змушена його вже так, що змогла відділила, що ні, разом з серветочкою. Також, бачите, деякі вже мають постійні листочки, а деякі тільки сходять. І ось також в цьому вазончику теж геть трошки зійшло. Ну, зараз покажу вам свій біль. Це газанія. З першого разу не зійшло зовсім нічого. Ну, з другого разу, бачите, раз, два, три насінинки точно. Ну, будемо бачити, що буде далі. Лаванда французька. Ну, також після стратифікації. Місяць лежала на стратифікації в холодильнику, потім була висаджена також, бачите, на серветочці. І ось так уже має пару постійних листочків. Також буде сьогодні пересаджуватися вже в касети.
Ліатрис рожевий. Ну, всього дві точно, третя там під питанням. Малувато, звісно, але, ну, і за це дякуємо, що хоч стільки в мене буде. Катарантус посіяний 20.02 і фактично за тиждень ось маємо, бачите, уже декілька рослинок геть проклюнулися, <clears throat> деякі тільки понакільчувалися. Це вербена суміш, також посаджена 20.02, і ось бачите, ось такий результат. Ну, сходи, я думаю, будуть гарні. Ну, а це взагалі мій мікс. Взяла в один вазончик, в один лоточок, посадила алісум білий, потім лобелію посадила і алісум скельний. Ну, алісум білий щось тут трошечки пропав. Буду пересівати, досівати. Лобелія себе, ну, загалом почуває непогано. Ну, а алісум скельний це взагалі, він в мене чомусь не сходить. Ось тут, правда, декілька рослинок є. Ну і на завершення покажу відео, покажу вам діхондру. Ось це з власного насіння. Ось цей саджанець у мене вчора політав. Ну, дякувати Богу, він у мене вижив після падіння. І ось маємо ось такі три рослинки діхондри. Всім дякую за увагу. Буду з вами прощатися і йти працювати, пересаджувати рослинки в нові домики.